Запрошуємо на службу до поліції Хмельниччини. Оголошено конкурс на посади: поліцейський водій У Г Н П в Хмельницькій області, місто Шепетівка, поліцейський конвойної служби У Г Н П в Хмельницькій області, місто Шепетівка. Проводиться прийом документів кандидатів на службу в поліції, які заповнили онлайн-анкети в системі відбору кадрів для Національної поліції України. Документи приймаються за адресою: місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, сім. За більш детальною інформацією звертайтесь до сектору відбору управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області за адресою: місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, сім. Деталі за посиланням, що ви бачите на екрані.